Ну що, яєшню смажену в кратері вулкана замовляли? Причому в кратері діючого українського вулкана. Думаєте, що за бред? А якщо я вам скажу, що це правда? Ай, блін, капець, в ноги пече, все, я не можу тут стояти.
Попік? Ти хоч не розплавив взуття?
Не знаю, ну щось з них потекло. Це унікальний карпатський грязьовий вулкан Старуня. Він дихає невеликими кратерами, з яких виділяється ціла таблиця Менделєєва. Вулкан складається із двох десятків кратерів, вісім з яких діючі. Тут нема нічого живого, не росте. Оці хімічні сполуки, походу, все це вбивають. Мені цікаво, от яке воно на запах, на смак.
Не гаряче?
Слухай, воно гаряче?
Та?
Таке жирне нафта. Ого, ти бачила?
О, булькає.
Воно булькає! Я розбудив вулкан. Цього ще ніхто не робив. Ми будемо смажити яйця на вулкані. Детальне відео про діючий український вулкан дивіться на ютуб-каналі Узол і Манько. Там ще й не таке побачиш. Шкварчить потрошку.